Давайте такий невеличкий приклад розглянемо. Взяла такі дуже прості суми. В нас є корпоративна картка, з корпоративної картки зняли 1000 гривнів і на восьмий банківський день подали авансовий звіт із зазначенням фактичних витрат. Ну, зрозуміло, що в цій ситуації нормативний термін звітування має бути 3 дні, тому що з корпоративної зняли готівку. І на восьмий день повернути звіт разом із коштами, і, відповідно, в цій ситуації виникає об'єкт оподаткування. Для того, щоб розрахувати об'єкт оподаткування, нам треба йти по певному алгоритму. По-перше, нам треба узнати суму перевищення, тому що об'єктом оподаткування саме є сума перевищення. В даному випадку сума перевищення вона складає 200 гривень. Далі, за нормами податкового кодексу, перевищення обов'язково має бути оподатковано з натуральним коефіцієнтом, як це передбачено. Я знаю, що іноді на практиці ігнорують цю тему про натуральний коефіцієнт, але, знаєте, я завжди кажу, що коли ви вже вирішили оподатковувати перевищення, будь ласка, вирішуйте для себе, кого ви хочете наказати, да, в цій ситуації, або зробити добре працівнику, тому що використання натурального коефіцієнту – це завжди можливість не покласти цей податок на фактичні витрати на кошти працівника, або якщо я хочу, щоб він відчув це, да, то я порахую податок таким чином, що ми не будемо застосовувати цей натуральний коефіцієнт. Якщо ви вирішили все ж таки розрахувати це із коефіцієнтом, то, будь ласка, ми порахуємо суму ПДФО із коефіцієнтом, а суму військового збору розрахуємо, виходячи із фактичної суми перевищення. Далі в нас є головне питання, головний момент, який стосується безпосередньо утримання податку. І тут я спеціально зазначила зауваження таке важливе, увага, утримуємо податки із оподаткованого доходу без фактичного окремого нарахування. Ми завжди з вами отримуємо податки за рахунок дебету, наприклад, 66-го, коли йдеться про зарплату. За рахунок дебета 372-го ми з вами податок, який припадає на ці підзвітні кошти, не утримуємо. Тому подивіться, будь ласка, як нам про це каже податковий кодекс, а далі у проведеннях, як це виглядає. Сума податку, нарахована на суму перевищення, утримується особою, яка надала такі кошти, за рахунок будь-якого оподаткованого доходу після його оподаткування за відповідний місяць, а у разі, коли недостатньо доходу, то завдяки інших доходів. Що мається на увазі?
Мається на увазі те, що у випадку, коли в мене виникає така ситуація, я вчиняю наступним чином. Є зняті кошти з банкомату, і я, як ви бачите, не оприбутковую їх в касі, я показую за дебетом 372 рахунку, да, вони вважаються виданими під звіт, але не оприбутковуються в касі. Цей момент, на якому я акцентувала увагу. Ось так це виглядає у проведеннях. Далі надається авансовий звіт і повертається залишок. А на цьому питання закриття авансових розрахунків в мене все. Я нікуди до 372-го не зможу притулити податок. І коли бухгалтер намагається притулити податок до 372-го рахунку, в нього не закривається операція. Питання, а куди ж мені посадити цей податок? Дивимося далі. Працівникові нарахована зарплата, оподатковуваний дохід. Із цієї заробітної плати утриманий ПДФО, утриманий військовий збір. Далі я беру папірчик, шматочок, да, і пишу на цьому папірчику суму окремо, те, що я нарахувала ПДФО по авансовому звіту і військовий збір по авансовому звіту. І бачите, як я їх провожу, ці податки. За рахунок чого? Нарахованого оподатковуваного доходу. Тобто на зарплату людини сяде і ПДФО військовий збір із зарплати, і із авансового звіту. Тому що у випадку, коли ці 43,93 я посажу на витрати, як іноді дуже люблять робити бухгалтера замість 666 рахунку, то що я зроблю? Я за рахунок підприємства сплачу податок фізичної особи. А податківці дуже люблять такі ситуації, вони кажуть, що це є додаткове благо. І на цей податок, який я заплатила за фізичну особу, мені треба посадити ще один податок. І так, знаєте, нескінченно. Тому тільки так. Це є правильно, ми окремо закрили авансовий звіт і окремо оподаткування посадили безпосередньо на податок. Перерахували всі наші податки. Щодо ЄСВ я вже не наводила записи, яким чином це робиться. І наостанок те, що ще хочу прокоментувати і сказати, подивіться, будь ласка, як відбувається ситуація, коли людина або припиняє трудові відносини, або утримання суми є неможливим внаслідок смерті і не вистачає остаточного розрахунку для утримання такого податку. Якщо людина померла, все це безнадійний до сплати, я отримую тільки те, що можу, а далі не отримую. Якщо людина припиняє трудові або цивільно-правові відносини, Виплата утримується за рахунок останньої виплати, а у разі недостатності суми непогашена частина включається до податкового зобов'язання за наслідками звітного податкового року. Знаєте, що це означає? Це означає те, що людина повинна самостійно цю суму заплатити. А моє завдання як податкового агенту із кодом 118 в додатку 4ДФ показати суму утриманого податку, який є, і суму сплаченого. Якщо я отримала з людини податку 1000 гривень, а його нарахованого доходу є тільки на 500, я у графі 4 сплачений покажу тільки 500, які я змогла заплатити. Решта 500 через 4ДФ, ця інформація йде до податкової. Людина має в кінці року подати декларацію і оці гроші доплатити до бюджету. В жодному разі за рахунок підприємства ми цю нестачу не сплачуємо, тому що що буде? Це буде додаткове благо, з якого треба буде знову платити податок, а людина вже звільнилася. Тому, будь ласка, от таке неспівпадіння даних в утриманому податку 4А, да, графа нашого 4ДФ і 4 сплачений податок, вона нормальна в ситуації, коли не вистачає коштів, людина звільнилася, я все, що могла, отримала, а інша, ну, вісячка, да, цього податку, вона переходить безпосередньо на фізичну особу, яка є платником податку, тому що я є податковий агент. І свої дії як податковий агент я закінчила на тому етапі, коли я порахувала, скільки мені винні, показала, скільки мені винні і скільки змогла, заплатила, утримала. В жодному разі не відносити це на витрати і не платити за рахунок власних коштів цей ПДФО. Це дуже згубна практика, яка призводить до циклічності нарахування податків. Будь ласка, так не робіть.